Сьогодні в Євангелії від Йоанна, і теж перше послання святого апостола Йоанна, сьогодні чуємо, власне, про це свідчення віри. І для нас, можливо, деколи є складно зрозуміти євангеліста Йоанна, але в нього є глибина, тому його образ є як орла, який літає високо і має цей погляд, має цей зір, який бачить дуже далеко і глибоко. Такий є євангелист Йоан. І сьогодні дуже цікаво почути це Євангеліє про Ісуса Воскреслого, тоді, коли ми святкуємо зараз тільки Різдво. І вже на другий день ми зараз читаємо це Євангеліє. Про цей момент, коли апостоли переживали певну кризу віри, тому що забрали їм вчителя, вбили, і зараз вони є в сумнівах, в страху, переживають. І тут приходить Марія Магдалина, не приходить, а прибігає і каже, що вона забрали нам Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали. Ще більше переживання. Вже хоча б знали, де він був, а тут вже навіть не знають. Біжать. Біжать теж апостоли, біжить молодий, біжить першим, прибігає, дивиться, дійсно немає їх вчителя. Потім прибігає старший, заходять, бачать. І написано, що коли побачив, повірив. Увійшовши учень, який прибіг першим до гробниці, побачив і повірив. І зараз все йде навколо цієї віри. Євангелист Йоан, він єдиний, який не загинув мученицькою смертю на зісланні в віці 90 років. Він написав Євангеліє від Йоанна, 4, пізніше послання, написав книгу Откровення. І цей євангелист показує нам, власне, чому сьогодні ми його святкуємо. Як він мав це бачення, що він в цьому дитині, в цьому дитяті, він розпізнав Бога, Боже Слово, яке стало людиною. Коли говорив, що в цьому смерті Ісуса і Воскресінні апостоли тоді мали такий страх і боялися, втратили цю надію. А пізніше, коли повернулася віра, коли Господь їм дав цей дар віри, вони пішли свідчити. Свідчити по цілому світі.
Для нас деколи є важливе питання, коли, наприклад, бабусі, дідусі, вчителі, катехити, священники передають віру. Коли передають віру, то розповідають те, що вони знають, в те, що вони вірять. І коли це роблять, то є ще шанс і нагода, щоб ті, які слухають, вони теж продовжували, теж вчилися віри. Але знаємо, що віра – це дар. І багато разів дивимося і дивуємося, що як ці люди можуть так себе поводити, чому не вірять, чому вони? Тому що, можливо, приклад християн не завжди нашого життя допомагає іншим, ті, які не знають Бога, не допомагає їм повірити в цього Бога любові, в цього Бога, який прощає, цього Бога, який трактує добре всіх, і злих, і добрих. І напевно, що щоб передати віру, потрібно жити цим Божим Словом, потрібно дотримуватися цих заповідей. І найголовніше – любити. Найголовніше, як говорили на початку цієї меси, найкоротший шлях зустрічі з Богом – це любов, прийняти Його любов. І найкоротший шлях передати віру – це любов, через любов, любити. Але ця любов, яку справді передаємо серцем, нашим життям, це діла милосердя. І, брати і сестри, сьогодні через євангелиста Йоанна, через його Євангеліє, яке будемо тепер слухати весь час різдвяний, запрошує нас сьогодні Господь через це слухання, через наші добрі діла повірити і передавати віру іншим. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.